Друзі, АресTV перші про головне поїхали. Зеркаль, її команда продовжує захищати Кудрицького, в тому числі і в суді. Лана вже до цього щодо висловлювалась неодноразово. Зелені мародери берега попутали, чесно втомились читати цей треш стосовно Кудрицького, втомились читати пояснення позитивних блогерів, які пояснення не схожі, а радше на білий шум між двома сторісами про каву і осінь, пише Дана Ярова, далі в оригіналі. Тому дозвольте, я, людина, в 15-му році брала участь у написанні закону про публічні закупівлі, а система «Прозоро» тоді запускалась як пілот у Міністерстві оборони, до чого була дотична і я. Спробую пояснити це все людською мовою, бо я маю дві освіти: юридичну, фінансову і нерви, щоб дивитись на це шоу без попкорну. 2018 рік Укренерго оголошує тендер на паркан. Так само на паркани, на золоті унітази. Все через Прозоро, все в рамках закону. Виграє його компанія пана Грінкевича, нині персонаж кримінального провадження в сфері оборонних закупівель. В умовах тендеру є запобіжник, банківська гарантія, це не магнітний амулет, а звичайно фінансовий інструмент, який гарантує, що учасник виконає договір. Особливо я люблю депозит 3% від суми контракту, чисто щоб було боляче, якщо не виконаєш, але це теж законний варіант. Компанія отримала аванс, як це передбачено договором, потім не виконала умови. Укренерго, які належить, стягує банківську гарантію з банку «Конкорд», банк платить, держава свої гроші повертає, договір розривається. На цьому моменті будь-який адекватний юрист сказав би, ну все, історія завершена, але ні, бо ж у нас ще треба шоу. Тому замість того, щоб аплодувати системі, яка спрацювала як має, ми бачимо кримінальну справу, арешти телекамери. І тепер увага, питання на логіку. Де збитки державі, шановні ДБР, банк, приватний, гроші державі повернуті, збитків нуль, шоу триває. Більше того, але за шоу платимо ми. Так, ми з вами, платники податків, спонсоруємо прокурорів, суддів, слідчих, які замість роботи зображають битву добра і зла в стилі з районного театру. Мені особисто соромно, що Печерський суд досі живе в парадигмі дзвінок з банку і вирок готовий. Соромно, що ДБР перетворюється на тік-ток проект із серії «Посадимо когось для сюжету». Особливо сумно, що все це на порозі важкої енергетичної зими, коли замість стабільності країні знову підсовують серіал «Знайди крайнього», бо якщо логіку підміняють політичним піаром, то це не про справедливість, це про театр. І, на жаль, квитки на цей театр ми вже оплатили податками. В той же час сам Кудрицький назвав рішення суду політичним ідіотським. Про Кудрицького вам достатньо знати один єдиний. Утім, наріжний факт: саме Володимир Кудрицький, тодішній очільник Укренерго, був одним із ключових архітекторів інтеграції української енергосистеми до європейської ЕНЦО-Е в перші дні вторгнення. Що сталося? Україна мала від'єднатись від російсько-білоруської енергосистеми лише для коротких тестів. Це було заплановано на лютий 22-го, але буквально через день-два після початку тестового відключення Росія розпочала повномасштабне вторгнення. Попри те, Кудрицький і команда прийняли ризиковане, але стратегічно правильне рішення не під'єднуватися назад до російської енергомережі, отримати країну в режимі енергетичного острова. Далі історичне досягнення уже в березні, 16 березня. Далі історичне досягнення уже 16 березня 22 року Україна екстрено синхронізувала з європейською системою ЕНЦО-Е. Це означало, що ми стали частиною об'єднаної європейської мережі, отримали можливість балансувати потужності, імпортувати електроенергію в разі дефіциту. Чому це врятувало країну?
Без цього підключення Росія змогла б загнати значну частину України в середньовіччя при свічках, буржуйках ще в першу зиму війни, бо після масованих ударів по ТЕЦ і підстанціях в 22-3 роках імпорт з ЄС став буквально життєво необхідним. Він дозволяв отримувати мінімальні рівні напруги в системі і уникати повного колапсу. Коли вам кажуть, що це начебто не політичне переслідування, то, знаючи вище викладене, ви маєте краще уявляти, які насправді мотиви щодо Кудрицького рухають дрібним мстивим падлом, яке в 22-му році готувало народ до шашликів, а Україну до капітуляції. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.